Андрій Несмачний, ветеран АТО, звільнився зі Збройних сил України наприкінці 2018 року. Однак через повномасштабне вторгнення росіян знову став на захист нашої держави. Брав і продовжує брати участь у незліченній кількості бойових дій на сході України. Як ти потрапив на фронт?
Як потрапив, ми спочатку оперували в Київському регіоні, спочатку працювали, а потім нас перекинули працювати на схід. І там якби смішна історія, тому що після АТО я клявся, що я більше ніколи моя нога на сході не буде. І тут наступний кадр, я типу їду в машині, дивлюся в вікно, і ми їдемо на схід, і такий, от блядь.
Чого наразі не вистачає на фронті?
Не вистачає багато чого. Не вистачає однозначно транспорту. Однозначно, це передусім транспорт. І не так, можливо, якщо не так наявність транспорту, ну, тобто питання того, допустимо, у вас там є 5 машин, але ці 5 машин, вони ніколи не будуть в ідеальному стані. Їх треба обслуговувати, їх треба ремонтувати. І тут треба розуміти, що вони всі рухаються на максимальних своїх оборотах, особливо в умовах, якщо це йдуть активні бойові дії, це все мотор реве, воно все гудить, ходовка розвалюється, і його, по суті, треба кожного місяця крутити.
Який відсоток зарплати йде на оновлення екіпірування?
Рідко коли менше 60%. Рідко коли. В основному цей відсоток коливається 70-80. Все рветься, все ламається, все горить, все губиться. Ну, типу, поле взагалі забирає, типу, екіпірування. Ну, тобто, ну, це постійно, це історія кожного місяця.
Наскільки можуть бути корисними трофеї, здобуті після бою?
Ну, трофеї, це, ну, тут вони ж є різні трофеї. Трофеї і танк можна забрати, він теж трофейний, то чого ж його не забрати? Якщо можна поставити в своєму підрозділі, він буде виконувати бойове завдання. Чи там шмель якийсь там влупити, теж їм там навалити шмільом нормально, засадити його туди. Ну, це ж прекрасно, коли кацап дохне від кацапської зброї. От. Ну, є, але є там трофейчики, там ніж якісь, документи ті ж самі, там різні форми. Ну, шмотки не брав ніколи, ну, воно мені таке, блін. Ну, типу, не особо <laughs> якби приємне до тіла, грубо говоря. А от ножі брав, там роздарював, дарував там людям, які нам, допустимо, допомагали. Ну, це ж для них теж, типу, символічно, що от трофейний ніж, типу, круто, круто. Ну, чому б і ні?
Чи зустрічався ти з дивним відношенням цивільних до військових?
Зустрічався. Бо існує дуже багато стереотипів на рахунок військових, там, починаючи, що ми всі там агресивні, що ми всі там, окрім як бити людей, більше нічого не вміємо, що ми всі там реагуємо неадекватно там на певні речі, не вміємо себе вести в суспільстві, не вміємо стояти в черзі в магазині там, і так далі. Але це все бред. Це просто стереотипи, які Можливо, вони мають якесь одиничне підґрунтя, але come on, ну не можна там по якомусь одному, по одній людині там судити про всіх.
Чи чув ти фразу «Хай крутять пи*** на фронт»?
Ну, прям крутять, <laughs> пиздять на фронт тут, мабуть, не варто. Ну, це знову ж таки, я це все говорю через призму своєї особистості. Ну, крутити, пиздити ми все-таки не кацапи. Але теж треба відкинути від себе думку, що я буду сидіти вдома, а замість мене нехай воює хтось інший. Ну, як мінімум, це теж, я думаю, нечесно і неправильно так.
Кому місце на фронті і як ти ставишся до роботи ТЦК?
ТЦК роблять свою роботу в межах тої законодавчої бази, якою вони можуть оперувати. Ну, тут, думаю, швидше треба державні якби якісь параметри підганяти під наші реалії, тому що у нас війна штука динамічна і треба до цього пристосовуватись. Чим краще і швидше ми пристосуємося, тим більше в нас шансів виграти цю війну. А кому треба йти, та не знаю. Ну, перш за все, понятно, тим, хто відчуває, ну, в собі внутрішній стержень і готовий стати до такого доблесного до виконання такого доблесного обов'язку. А в принципі, може і всім.
Чи дратують цивільні, які вже встигли забути про війну?
Ну, особисто мене вже давно ні. Тому що я це все бачив після АТО, і це для мене просто як стара історія, та сама картинка повторюється, я нічого нового для себе, і емоції для мене. Ну, стосовно цього, я ніколи не будував якихось там великих ілюзій, що ми там повернемося, а тут всі там все в квітах, і всі там зустрічають, ти такий нереальний герой, бо ти там, типу, нас захищав, і тут тебе будуть носити на руках. Ну, може, хтось і хоче, щоб його носили, я ні. Тому я до цього якби нормально ставлюся.
У чому, на твою думку, проблема телемарафону?
Створення альтернативної реальності, що ми перемагаємо всюди, і ми там геройським імперським маршом і твердим солдатським українським чоботом наступаємо на підарів і зі всіх їх вибиваємо. Ні, ну це все не так, там все... Я не кажу, що в нас все погано, але і не настільки все добре. І не варто суспільству занурювати в таку тепленьку ванну, що в нас все буде гаразд. Ну, відповідно від цього тоді суспільство розслабиться і нічого не буде робити. Тому що в нас і так все добре. Включаєш телевізор і в нас все окей. Ну, треба давати трошки більше, мабуть, правди.
Як ти ставишся до медійних військових?
От про проблеми підрозділу, які там через чур там сильно роздувають і все це подають, якби цей, чесно кажучи, мабуть, що не дуже. Ну, для цього є командування, є командири, можна там вирішувати. Знову ж таки, я розумію, що є різні ситуації, там і з різних ситуацій є певні свої виходи. Але там в загальному з медійних військових, ну так це нормально. Ну, вони розказують про свою справу, вони показують війну, там в якомусь плані такому, якому вона є. Можливо, там створюють, от в медійному плані створюють альтернативу для телемарафону того ж самого. Ну, це окей, типу, а що вони мають бути німі, там, закритися в своєму окопі і сидіти, щоб їх ніхто не чув?
Чому питання мови настільки важливе?
Ну, якщо ми хочемо воювати не один раз і не одне століття, можна, в принципі, на мову забити. Ну, нема ніяких проблем, спілкуйтесь там кацапською, ну, нічого тут такого немає. Якщо ми хочемо цю війну закінчити раз і назавжди, то, мабуть, треба тут, ну, робити висновки з того всього. Тут одна з причин, чому війна знову у нас повторилася, тому що велика була ймовірність того, що братський народ, який русскоговорящий, ми будемо зустрічати з відкритими, з розпростертими руками. Ну, російська – це не наша, ну, це підарська мова, вона не наша. Ми до неї не маємо жодного відношення, як і вона до нас. Це не браття. І брати їхню культуру і розповсюджувати її тут, ну, просто не треба.
Як тобі відмазка, хлопці в окопах також спілкуються російською?
Розумію, є така проблема, але ті люди, які посилаються на те, що в окопах розмовляють російською мовою, самі в тому окопі не просиділи жодної години. Тому, якби, вони ж не знають, як розмовляють в окопах, на що про це говорити.
Чи є різниця між цивільним і військовим росіянином?
Я їх розподіляю на підар і підар.
Чи дратує військових, коли різноманітні сфери діяльності нарікають фронтами?
Фронт один, інших не існує, і думаю, що на цьому можна ставити крапку. Всіх решту фронтів, економічні, гігієнічні, ще там якісь алкоголічні, це все самонакрут, це їх не існує. Немає таких, ну, ніяких таких фронтів, їх немає. Крапка.
Чи існують на фронті проблеми з алкоголем?
Особисто в моєму підрозділі таких проблем немає взагалі, як таких. У нас просто табу, ніякого алкоголю, ніяких там психотропних речовин і чогось подібного. Але, ну, мабуть, думаю, в масштабах армії, що це можливо. Тут все теж, тут все випливає від, насамперед, там, в першу чергу, там, від командира. Є таке правило, називається показувати все на своєму прикладі. Якщо командир тільки-тільки добрався і зразу ж собі дозволяє, типу, навалитися і в говно, ну, відповідно, його підлеглі навряд чи ну, будуть там сильно кращими. Але якщо командир показує там зразок і стає дійсно тою людиною, яку поважають, у нього все буде гаразд.
Наскільки дієві енергетики і чи викликають вони залежність?
За залежність, ну, якщо вони викликають залежність, то вона в мене вже є. Тому що Red Bull – це, типу, штука така дуже прикольна. А енергетиками всі військові ну, типу, юзають енергетики, це просто факт. Тут головне, щоб не пити їх замість води. От, бо, ну, тоді, якщо це, типу, замість як кава, як енергетик, щоб там збодритися, бо є там, ну, коли просто не, ну, ти хочеш дуже сильно спати, але спати якраз, власне, не треба. Або ти можеш бути там за кермом, водієм якогось евака, типу, і тобі треба щось таке, типу, кава, вона вже там, коли тобі вже кава просто не допомагає фізично, ну, ти її хоч пий, хоч бідонами, ну, ти все одно в тебе очі злипаються. То от енергетик, в принципі, дуже, якби, дієва штука.
Чи існують забобони на фронті?
Є, що там і в берці кладуть, і там на рахунок стрижок, і борід, і там всякого того, але це все дурниці, ну, типу, воно не має ніякого реального підґрунтя. Є навіть от такий, до речі, про який мені говорили, от, типу, йшов, а типу, чувак каже, о, це ж борода, типу, вона ж від контузії, типу, допомагає. Каже, від чого? Каже, від контузії. Каже, яким чином? Каже, ну, типу, Росії цю вибухову хвилю. Кажу, а, ну, хай, кажу, Росії собі далі, бля.
Як на фронті розкривається аспект віри?
Хтось вірить, ну, хтось не вірить. Ну, віруючих багато, але різні люди там знаходять свою віру. Не можна сказати, що там подавляюча більшість християнства. Ну, там християни. Є там і вальхали, там вікінги, це зараз дуже там популярно. Ну, як там жартував мій один товариш, каже, будеш йти в свою вальхалу, води в душ наноси. <laughs> От, якби такий момент. Але, ну, я якби трошки легше переносити там критичні моменти, коли ти віриш в те, що над тобою там якийсь є ангел-охоронець, і він тебе оберігає. От. Ну, тут якби віра, вона не мішає. Ну, в принципі, вона допомагає.
Яке питання дратує тебе найсильніше?
Як там? Як там? Як там? Як там? Ну розкажи, ну от як там? Я їбу, як там, бля? Поїдь да подивися, як там.
Чи хотів би ти щось сказати нашим глядачам?
Боріться, і все буде добре.
Напишіть у коментарях питання, які ви б хотіли задати нашим наступним військовим, а також не забудьте підписатися та поставити лайк під цим відео.